Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати твір Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Занесло снігом землю. Нічого їсти зайчикові. Побачив він червоні ягоди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобино, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітер, він і відірве. Попросив зайчик вітер. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди і дякує вітрові. Дякую вам, дітки, що ви уважно послухали твір. До побачення!